Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Кирило Іванов, випускник курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Кирило, привіт!
Всім привіт!
Друзі, вітаємо в ефірі! Кирило, розкажи, будь ласка, де працюєш, на якій позиції?
Зараз я працюю в компанії Appexoft на позиції Frontend Developer.
Поділися, будь ласка, де працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
До IT я був моряком, помічником капітана, і під час війни вирішив опанувати нову професію і обрав IT.
Чудово. А які ще були якби, пуші, скажімо так, що ти вирішив таки IT? Чому не іншу професію, наприклад?
IT дає багато сторін вибору, тобто можна працювати і в офісі обрати, і віддалено з дому, і якось мандрувати або просто переїжджати, і при цьому залишатись працездатним. Це дуже важливо в наш час.
Чудово, в тебе така досить була професія, можна сказати, ти в морі велику частину часу проводив. Можеш навести таке порівняння? От було ось так, а стало ось так, порівняно з IT-сферою.
Ну, зараз, коли я працюю в IT, я постійно вдома, я з родиною в той час, коли раніше я працював і покидав родину на півроку та більше.
Це так
Тобто це великий плюс залишатись там вдома і проживати життя разом з родиною.
однозначно. Такі кардинальні зміни, скажімо так, вийшли в твоєму, можна такому сказати, звичайному побуті. А, друзі, ми зараз з вами в прямому ефірі. У вас є унікальна можливість написати свої запитання в чат, і Кирил протягом даного ефіру буде відповідати на найцікавіші запитання. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка вам подобається, яка вам цінна, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, нам буде дуже приємно. А ми будемо рухатися далі. Кирило, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні і як ти долав труднощі, з якими стикався?
А на початку найскладнішим було все, тому що це абсолютно нова сфера для мене. З IT я не був пов'язаний ніяк. Як ми це вирішували? В нас було чудовий канал в Діскорді, ми створили з однокласниками, і ми багато проблем кожен вечір разом вирішували, ділились думками, тому що я маю свій погляд, хтось інший, і разом простіше прийти до вирішення будь-якої проблеми.
100%. Тобто, по факту, середовище, в яке ти потрапляєш, в середовище таких самих, як і ти, в середовище айтівців, людей, які змінюють свою професію, легше стартувати, можна так сказати навіть.
100%, тому що ти знаходиш нових друзів, нових знайомих і людей, які йдуть з тобою разом цим шляхом.
Однозначно. А чи спілкуєтеся ви і надалі після завершення навчання?
Так, спілкуємось, зідзвонюємось, ділимося своїм досвідом, хто чим зараз займається, хтось ще шукає роботу, хтось працює. І просто так по життю, так ми спілкуємось.
Чудово. І взагалі, знаєш, приємно бачити, як люди не просто там навчились, випустились і розійшлися, а продовжують підтримувати цей контакт. Плюс це зараз ви такі початківці, а через 3-5 років ви будете там крутими сеньорними розробниками, хтось створить свої компанії, заснує свої стартапи, і це взагалі класно мати в оточенні таких людей. Добре, а тобі по факту допомагали саме тобі, ну, одногрупники найбільше, коли були якісь труднощі. А що тебе мотивувало дійти до кінця?
Тому що мені була потрібна нова професія, і я поставив собі ціль, і тому я просто йшов до неї і все.
Тобто ставити ціль – це особливо важливо, коли ти змінюєш сферу, починаєш щось нове, правильно?
Так, це дуже важливо, і це також було на навчаннях софт-скіли, планування нашого навчання, планування пошуку роботи, і ці скіли потрібні в житті, і добре, якщо ти починаєш їх використовувати.
Угу, добре.
На початку деякі не розуміють, типу, ну я і так, в принципі, щось спланував, але щось не виходить. Але коли step by step ти починаєш робити, ти такий через час вже такий: о, а воно допомогло, це добре.
100%. Ти зачепив тему софт-скіли. Як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для досягнення успіху в IT-сфері?
Стресостійкість. Це найперше, тому що є і виснаження, і інколи розпач, недомагання, як з мему. Але ти розумієш, для чого ти це робиш, і ти збираєшся з духом і продовжуєш вивчати.
Однозначно. Давай поговоримо про твоє працевлаштування. Скільки часу пройшло після завершення навчання до того, як ти отримав свій перший офер?
Ну, ми закінчили десь у лютому, і у березні я вийшов на роботу, це місяць, але треба наголосити, що наприкінці навчання, як наші ментори дали пораду, ми почали вже створювати резюме, LinkedIn, наповнювати свій GitHub портфоліо. Тобто це все треба робити до початку, щоб не було, що ти розкидуєш свою аплікашку, а вона негарної якості, тому що ніхто не дасть фідбеків, від цього в тебе буде емоційна планка твоя падати. Треба все підготовити, коли кажуть ментори, коли у вас з'являється вільний час, ви це все проробили, щось підкоригував собі, тобі сподобалось, все прикріпив і почав шукати.
Однозначно. І по факту, чим швидше, тим краще, можна так сказати. Як тільки є можливість, не чекати там, не знаю, якогось натхнення, зразу йти шукати.
Так, з цього є порада так, що не треба чекати чи там дивитися і думати, ну, на цю вакансію я ще не підходжу, на цю також. Ось в тебе є якийсь комплект скілів, досвіду, ти це все описав. Якщо ці вакансії підходять під твій опис, просто потрібно кожен день розсилати, моніторити, тому що кожен день з'являються нові, зникають старі, і ти постійно маєш це оновлювати.
100%. Дякую тобі. А давай поговоримо про етапи безпосередньо, які ти проходив в компанію, де ти зараз працюєш.
В Appexoft, коли я знайшов їх анкету, що потрібен девелопер, я відправив резюме, зі мною зв'язались через 2 дні десь і запропонували інтерв'ю з HR. Ми вийшли на Google Meet на конференцію, поспілкувались. Далі вона назначила зустріч з техлідом компанії, де вже проходив безпосередньо tech call в нас, де ми поспілкувались, перевірили мої технічні навички, знання, які я отримав на навчанні, і запропонували мені роботу. Це саме в цій компанії. В іншій компанії я подавався, також був і live coding, і також технічні, і це все йшло паралельно, але дуже гарні умови в Appexoft, і тому я пішов до них.
Класно, супер. А скільки всього ти відправив резюме, скільки співбесід ти пройшов за цей час?
Резюме за місяць я відправив дуже багато, напевно, сотню, якщо не більше. Відгукнулись на інтерв'ю зі мною десь з 20.
І далі ще було десь 5 технічних співбесід. А ще були компанії, де вони просто після HR висилали тестові завдання тобі, казали там, це на тиждень, це там на 10 днів, це на 2 дні.
Угу.
І їх треба було робити, але умови мені не сподобались, і я вирішив відмовитись від них.
Угу, зрозуміло, добре, дякую. Друзі, нагадую, що ми зараз в прямому ефірі, ви маєте можливість поставити свої запитання Кирилу, а також, якщо у вас є уточнення щодо вибору курсу і тому подібне, є прикріплене посилання, ви можете залишити заявку, і менеджер відповість на всі ваші додаткові запитання, які безпосередньо не стосуються теми нашого ефіру. А ми рухаємося далі. Ти обрав навчатися саме на буткемпі. Чому буткемп?
Тому що в мене був вільний час, і мені подобалось, що там за півроку вже маєш опанувати нову спеціальність. І я розумів, що ми будемо витрачати цілий день навчання, практики, плюс домашні завдання, командні проекти, і такий багаж знання, ну, я вважав, неможливо взяти на інших опціях.
Угу. Тобто потрібно обирати той формат, який найбільше підходить тобі.
100%.
Ти обрав full-stack програму, напрямок. Чому full-stack? Що тобі допомогло визначитися? Чи, можливо, ти проходив якісь безкоштовні програми від GoIT, щоб обрати напрямок? Поділися детальніше.
А почав з безкоштовного тижневого курсу HTML, CSS.
Марафон ти проходив.
Так, а далі я вирішив взяти full stack, щоб опанувати саме ось цю базу, яка потрібна початківцю, і вже під час навчання для себе обрати, чи я хочу бути бекендером, фронтендером, чи все разом full stack. Ось, наприклад, зараз я обрав, мені більш подобається фронтенд.
Угу. І зрозуміло, ну там якби візуал, є все видно.
Так.
А знаєш, зазвичай буває, інколи буває, що починають там з фронтенду, а потім переходять в бек, навпаки, мігрують. Тому, можливо, тобі з часом і інший напрямок сподобається. Добре, а розкажи, будь ласка, про англійську мову. Чи ти зараз спілкуєшся на ній, який в тебе рівень був, коли ти йшов на навчання, який він у тебе зараз, як в тебе зараз побудований цей робочий процес?
А коли я почав навчання, в мене був звичайний середній рівень англійської, тобто читати, писати, говорити на середньому рівні.
І вона безпосередньо необхідна як і при навчанні, так і при кодінгу, і в компанії також з різними замовниками бувають зідзвони, ми спілкуємось виключно англійською. Наприклад, в моїй компанії також чудово предоставляють репетиторів, вчителів, і ми займаємося англійською. І це дуже допомагає розвивати себе далі.
Угу, зрозуміло. Тобто, а які ще бонуси є від компанії? Ти сказав, що вже допомагають навчатися, можливо, є ще якісь плюшки?
Вони також допомагають, в принципі, в усьому. Вони розуміють, що ти початківець, і це велике ком'юніті, де можна звернутися за порадами. Також надають техніку для роботи, тобі не потрібно працювати на своїй машині. Тобто в мене звичайний Windows комп'ютер, вони надали гарний Mac, з яким я чудово працюю і можу виконувати поставлені цілі. В них бувають різні мітинги також раз там на 2 тижні, де обговорюють нові якісь апдейти, які виходять в IT-технологіях, де можна поспілкуватись всім офісом, обговорити питання, свої думки та вивчити щось нове. І в усьому підтримують вирішенні будь-яких питань по життю або там кудись треба відійти під час роботи, ще щось, вони завжди входять в твоє положення і допоможуть з цим.
Зрозуміла, дякую. Це дуже круто, коли компанія підтримує. І коли ти прийшов на роботу, я так розумію, в тебе є і наставник, правильно? До якого ти можеш звернутися з питаннями, чи ти самостійно вирішуєш?
Ну, на початку був закріплений ментор, так, і я звертався з усіма питаннями до нього, постійно писав, кажу, що нам робити тут, як налаштувати це, як взагалі треба відповісти в такій ситуації. І мене навчали, щоб далі вже я працюю самостійно,
Зрозуміла. Ну, тобто ти був не сам на початку, це дуже круто. Скажи, будь ласка, питання з чату у нас є. Чому саме фронтенд обрав?
тому що я дуже люблю бачити, що я роблю. Якщо я пишу там якусь функцію виконання, то я хочу натиснути в браузері її і побачити, працює воно чи ні. На бекенді цього немає. І для цього, напевно, потрібен, може, інший склад ума.
<laughs> От, та й таке. Але насправді.
<laughs> Так, я більше за візуал.
Угу. Зрозуміла, зрозуміла. Тобто тут треба дивитися на те, що подобається саме тобі, попробувати і там, і там, і обрати те, що підходить найкраще, однозначно.
Так.
Наступне запитання. Як ти вважаєш, чи кожен може стати айтівцем?
Ну, якщо в людини є справді бажання, то так. Ну, як і в будь-якій професії, якщо в людини нема бажання, то він нічого не досягне.
Однозначно. А скажи, будь ласка, в тебе був якийсь досвід в IT до курсів, чи ти був повністю з нуля?
Ні, я тільки гарно вмів користуватись комп'ютерами та й все. Саме написання коду досвіду не було.
А можеш розказати свої враження як людини, яка йде геть з нуля, яка нічого до цього там не писала, ніякий код? Як це все відбувалося? Що, ну, тобто, що для тебе було складне і тому подібне? З якими ти викликами стикнувся?
Дуже легкий приклад. Кожний може усвідомити, як він починав вчитись і всі роки в школі, коли ти відкриваєш підручник, не розумієш, а через тиждень ти все знаєш і вже пишеш контрольну по цьому. Так і тут, так, спершу ти не розумієш, але ти почитав, вчитель дав тобі наглядний приклад, плюс ти зробив з командою домашнє завдання, і в тебе все виходить.
Угу. Добре, дякую тобі. А ще давай поговоримо про співбесіду, чи використовував ти на співбесіді ті знання, які отримав під час курсу, і чи зараз ти використовуєш їх в роботі?
Так, звичайно, тому що на тех-співбесідах, на технічних, перевіряють якраз твої знання, задають питання по тому, що ти вивчав. І також LMS-система в GoIT, наші підручники з конспектами, відео, все залишається в нас. І це дуже допомагає в роботі. Тобто мені не потрібно завжди бігати там до Гугла, щось шукати. Я можу відкрити підручник на потрібній темі собі, подивитись відео, прочитати конспект і зробити це. Це швидше, і так, цим користуюсь завжди, і це просто супербонус.
Клас. Я дуже рада, що матеріали далі перевикористовуються. Зрозуміло, що якщо ти далі будеш ще вище, ще вище підніматись, тобі потрібно буде ще додатково вивчати, і в IT потрібно вчитися по факту постійно, але те, що на початку і для працевлаштування цього цілком достатньо, це важливо. Добре. Скажи, будь ласка, чи є щось, що би ти хотів сказати нашим студентам, які зараз навчаються, що їм точно треба робити? Умовно, можливо, ти робив якісь помилки, які би ти вже не робив. Знаєш, дай пораду собі в там, декілька місяців тому. Що їм варто робити, щоб досягти успіху в IT?
Ну, по-перше, якщо не зрозуміли якусь тему чи не до кінця, не відкладати і не думати: ой, ну на вихідних вивчу, зараз якось домашнє завдання здам та піду далі. Так не пройде, ти забудеш, ти відкладеш, і потім в тебе буде цей пробіл в тебе в голові. Краще до кінця вже розібратись. І з цього витікає одразу друга порада – це максимально комунікувати зі своїми одногрупниками, створити телеграм-канал, там в Діскорді десь канал, спілкуватись, набрати, хто знає, сказати: так, агов, давайте зберемось, поясніть мені ось цю штуку, я ось тут не до кінця розібрався. Завжди знайдуться люди, які витратять півгодинки, щоб пояснити, і тоді ти усвідомиш і спокійно підеш далі.
Клас. Друзі, пам'ятайте залишатися в цій спільноті. У вас не тільки є доступ до викладачів, до менторів, а є доступ до величезного ресурсу ваших одногрупників, які такі ж самі, як ви, тому об'єднуйтесь, навчайтеся, знайомтеся і розвивайтеся в IT разом. Добре, Кирило, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони таки вивчилися, дійшли до кінця, успішно працевлаштувалися, і окремо ще поради для тих, хто вагається, йти в IT чи не йти?
Ну, по-перше, почнемо з навчання, тобто вивчайте все, це не робота, це тільки навчання, не треба нічого боятись, треба все випробувати на собі, а на командних проєктах обов'язково беріть на себе будь-які відповідальності, це вам знадобиться у житті. Далі при пошуку роботи розсилайте всюди свої резюме, не потрібно цього боятись. Також створіть таблицю, куди записувати, щоб розуміти статистику успіху, неуспіху, щоб зробити якусь редактуру і покращити свій пошук. І ті, хто вагаються, все просто, не вагайтесь. Якщо є бажання, спробуйте.
Дуже тобі дякуємо. Дякуємо, Кирило, за це інтерв'ю. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Кирило, тобі бажаю розвитку та досягнення твоїх наступних цілей. Нехай все вийде найкращим чином для тебе. Дякую за це інтерв'ю.
Дякую. Всім па-па.
Всім па-па.